Вітаю всіх! Друзі, ну що, перетин державного кордону для осіб, які є виключені з військового обліку, стає все більш небезпечним і ризикованим. Чому це так, то я це розповім у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі, знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну і саме головне, не попастися в халепу, яку попадають дуже багато чоловіків. Ну що, давайте не будемо гаяти часу, поїхали. І так, друзі, виключені з військового обліку – це та категорія осіб, які є не військовозобов'язаними і не можуть бути мобілізовані в період воєнного стану. І саме цікаве те, що на них не поширюється закон України про мобілізацію, а також про військовий обов'язок. І такі особи, вони мають можливість спокійно пересуватися собі країною, а також мають можливість вільно виїжджати за кордон без будь-яких питань і без будь-яких дозволів, які там можуть нас вимагати на кордоні. Але зрозуміло, що такої категорії осіб в Україні є дуже багато, і з двадцять другого року чимало таких чоловіків виїхали за кордон, тому що мали певну можливість. Але станом на сьогоднішній день виїхати за кордон по такій підставі це є просто дуже ризиково, і я нікому це не рекомендую. Тому що є дуже багато таких яскравих прикладів, в мене чимало таких на практиці, коли просто чоловіків знімали з поїзда, розвертали на автомобілі і не пропускали за кордон. Чому це так? Я приклад розповім вам більш детальніше е, трошечки пізніше, а зараз розповім, що саме є небезпечного. А небезпека полягає в тому, що навіть якщо ви дійсно пройшли В Л К, отримали військово-обліковий документ, де чітко зазначається, що у вас є певне захворювання, яке виключає вас з військового обліку, і саме цікаве те, що в дуже великій кількості Т Ц К повилучали документи, які можуть підтвердити дійсно те, що ви проходили В Л К. І у вас може бути такий випадок, коли ви перетинаєте, наприклад, державний кордон, прикордонники телефонують до Т Ц К, який вам видавав військово-обліковий документ, а там повідомляють, у нас документів немає, тому що вони вилучені Державним бюро розслідування. І в такому випадку зрозуміло, що ваші документи ніхто не підтвердив, і це є прямим е- сигналом для того, що може слугувати подальшим вашим затриманням і відкриття кримінального провадження відносно підробки ваших документів. І що в такому випадку робити? А робити потрібно те, що робить і, в принципі, один із моїх клієнтів. Це те, що потрібно обов'язково звернутися до адвоката і починати вирішувати це питання негайно, щоб не попасти у дійсно велику халепу. Але давайте тепер розберемо на прикладі ситуацію мого клієнта, тому що е, таких випадків є дуже багато, і щоб ви не попали, то обов'язково додивіться його до кінця, щоб знати, що і як робити. Щоб ви собі розуміли, нещодавно клієнт вирішив разом зі своєю родиною виїхати за кордон на відпочинок. І нічого не передвіщало взагалі е, жодної небезпеки, оскільки він чимало разів виїжджав за кордон, заїжджав, все було добре, ніяких до нього питань не було. Але нещодавно він виїжджав за кордон, прикордонники його зупинили і сказали про те, що е, по білих квитках ми не будемо вас випускати, поки не перевіримо е, достовірність даної інформації. Коли вони зателефонували в Т Ц К, там повідомили, ми не можемо підтвердити будь-яку інформацію, оскільки в нас взагалі нічого немає по е, білих квитках, тому, в принципі, жодного підтвердження надати вам не можемо. Прикордонники викликають поліцію, поки ті приїхали, складають постанову про притягнення до адмінвідповідальності у зв'язку з перетином державного кордону, незаконного перетину державного кордону. Поліція приїжджає, затримує за фактом підробки документів. І, зрозуміло, відкриває кримінальне провадження відносно даної особи. І тут починається саме цікаве, що даній особі може бути передбачена кримінальна відповідальність. І жодним чином тут ніхто не розглядає те, що справжні у вас документи чи не справжні. Тут обов'язок покладається вже безпосередньо на вас. Отже, друзі, підсумовуючи відео, хочу вам дати певну пораду. Це те, що коли ви плануєте виїжджати за кордон по даній е, підставі, саме по даному документі, то обов'язково потрібно до цього підготуватися. Як мінімум потрібно взяти в Т Ц К та С П е, копію довідки про те, що ви дійсно пройшли В Л К і підтверджують ваш статус непридатності. Також обов'язково потрібно мати з собою документи, які е, були підставою для виключення вас з військового обліку, наприклад, це або медичні документи, чи там, можливо, якийсь був раніше вирок, там, чи, ну, чи будь-яка інша підстава, яка вас виключала з військового обліку раніше. Це потрібно мати обов'язково з собою. Якщо ж ви потрапили в таку халепу і дійсно вас зняли на кордоні, то обов'язково потрібно відразу шукати адвоката, оскільки самостійно ви це питання не вирішите. Якщо ж вам потрібна якась допомога в тому чи іншому випадку, ви завжди можете звернутися до нас за допомогою, і я з радістю вам допоможу. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Ну і обов'язково нагадую ще раз, не забуваємо ставити лайк, робити підписку на YouTube канал, оскільки тут дуже багато цікавого, корисного контенту. Ну і зрозуміло ж писати коментарі під даним відео, якщо у вас виникають якісь певні питання. Ну що, пока і до нових зустрічей!